Що ви відчуваєте під час повітряних тривог? Як часто ви молитесь? Чи молилися би ви, якщо б це було заборонено? На ці та інші запитання знайдемо відповідь сьогодні в програмі «п'ять хвилин для змін». Чи пам'ятаєте ви, що відчували, коли почули першу повітряну тривогу? Страх, тривожність, безпорадність? Напевне, такий стан укутував всіх українців у той час. Ми тоді потрапили в повну невідомість. Що буде далі? Куди їхати? Чи варто лишатися вдома? Стільки запитань, але в нас не було відповідей. У той момент навіть ті, хто не вірять у Бога, ставали на коліна і зверталися до Нього. А що ж сьогодні? Невже тут у силу вступає прислів'я, як тривога, то до Бога? Було б чудово жити в світі, де ми не мали би переживань. Але сьогодні нас оточує багато всього, наприклад, війни, хвороби. Та як часто ми згадуємо про молитву, коли в нас все добре. І не таку, коли ми майже заснули або всього декілька слів зуміли вимовити, а про щиру і сильну молитву, коли ми від всього серця дякуємо або просимо. Коли ми розуміємо, що без Бога ми не впораємось. Які випробування варто пройти заради молитви? Можливо, вам здається це запитання незрозумілим, адже ми вільні люди і можемо в будь-який момент схилити коліна і звернутися до Бога. Та не завжди так було, і ми не знаємо, скільки ще так буде. Така історія вже була описана в Біблії. Це був досвід Даниїла, могутнього пророка і прем'єр-міністра могутнього земного царства. Давайте спробуємо перевести цю історію на сучасний лад. Уявіть успішного прем'єр-міністра Даниїла у наш час. Він чудово виконує свої обов'язки, і навіть президент дуже його шанує. Він вірний християнин і не боїться розповідати іншим про свого Бога. Жоден день не проходить у Даниїла без молитви, що в кабінеті, що вдома. Але навіть у нього є вороги, які бажають його прибрати. Вони переконують президента, що потрібно заборонити народові молитися іншим богам і людям, адже перш за все найвеличнішим має бути правитель. Йому сподобалася ідея, тому він віддав такий наказ. По всій країні тридцять днів ніхто не міг молитися нікому, окрім президента. Звучить трохи дико, правда? Адже в наших реаліях навіть складно щось таке уявити.
Ми вільний народ, тому і думаємо інакше. Але це була країна, яка підкорялась наказам царя. Його слово було закон, і за непослух людину буде поміщено в яму з дикими і голодними левами. Даниїла це теж стосувалося не менше, ніж інших. Тепер йому потрібно обирати Бог або людський наказ. А що обрали би ви? Прем'єр-міністр, як зазвичай, пішов до свого дому, відкрив вікна і, ставши на коліна, почав уголос молитися. Він ніколи не цурався своєї віри, хоча й знав, які наслідки будуть за цю молитву. Його вороги швиденько хитрими способами записали все на відео і показали президенту. Тепер все стало зрозуміло, і навіть правителю стало надзвичайно соромно за свій вчинок. Але наказ є наказ, тому його вірного друга схопили і вкинули до ями. У Даниїла не було навіть страху, а президент сказав: «Твій Бог, якому ти постійно служиш, він врятує тебе». Закінчення цієї історії сумне, але не для Даниїла, а для його ненависників. Бог зберіг свого вірного слугу, адже на ньому не було жодної подряпини, коли його звільнили з ями. Але його ворогам не пощастило так, як йому, адже вони теж були вкинуті до ями. Ця історія показує нам, як вірні Богові можуть бути врятовані навіть за найлютіших випробувань. У Біблії є чудові слова. Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за чудовий приклад Твого вірного слуги Даниїла, який залишався вірним Тобі навіть перед загрозами позбавити його життя. Господи, допоможи і нам залишатися вірними Тобі завжди і пам'ятати про силу молитви, звертатись до Тебе і відкривати свою душу перед обличчям Твоїм. Благослови нас в цьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай навіть коли доведеться обирати між Богом і людським наказом, обирайте завжди свого Творця.